Перший отакий от кофейний сервізик. На жаль, у нас не вистачає одної чашечки, але в цілому дуже гарний сервізик. Є невеличкі потертості, но дуже-дуже красивий. Є чайничок отакий. Сколів я не бачу. І от такі от троєчки. Блюдце, пирожкова тарелочка і чашечка. Вот такі от красотульки. Вот таке клеймо тут трошки затерте, візьмемо друге. Вот таке от клеймо. Баварія. Дуже красивий сервізик. От так виглядає. Так що, кому цікаво, даний сервіз буде стояти на Віоліті. Ссылку додам в коментарі, закріплю зверху. Заходьте, дивіться, купуйте. Я думаю, буде гарне приобретение.